Друзі, вітаємо на нашому каналі. Українські військові прорвали фронт на Луганщині та зараз штурмують місто Сватове. За отриманою інформацією українських військових, нашими силами зараз ведеться просування одразу на трьох напрямках до самого міста Сватове. За попередньою інформацією, українські війська частично перемістились з Харківської області та переміщаються зараз Луганською областю безпосередньо до міста. З оприлюднених даних нашим військам залишається від 10 до 15 кілометрів. Штурм дуже масований і окупанти не мають сил його стримувати. Крім того, основні резерви російської армії вже перекидують вже з самого міста, така сама ситуація і у місті Кремінна. Там окупанти вже практично повністю вивели основні сили подалі, щоб їх не розбила українська артилерія. А тим часом під постійним моніторингом летальних безпілотних апаратів ведеться успішна ліквідація резервів ворога і колон техніки. Окупанти не полишають спроб доправити свіжомобілізованих орків до Сватового, про те, що на підходах їхні колони розбивають наші ракетні війська. У ворога велика паніка, особовий склад демілітаризований. А між різними формуваннями почалися різні сутички через їхні втечі з позицій. Підпишіться на наш канал, бо далі буде ще цікавіше. Віримо в Збройні Сили України. Дякую за увагу!